Запрошується мужня людина, моральний авторитет, голова Братства ветеранів УПА Волинського краю імені полковника Клима Савура Кушнір Василь Григорович.
Шановні ковельчани, шановні земляки мої, тут сьогодні у нас весело, музика грає, погода чудова, а на півдні України ллється кров. Частина України окупована і не якими-небудь чужоземними загарбниками, а нашими братами, які так любили себе називати, москалями. Шановні друзі, мені сьогодні хочеться вам нагадати, що серед нас є дуже багато різних людей, але я впевнений, що більшість, більшість нас – це сини і дочки України. Більшість із нас – це ті, що коли доведеться, то візьмуть, якщо треба, і зброю в руки для захисту своєї землі, своїх осель, своїх родин, як це було і в часи німецької окупації, коли постала українська повстанська армія. Мені, звичайно, дуже прикро згадувати про те, що один із наших земляків, Смічук Григорій, будучи депутатом від Камінь-Каширського округу, закликав Путіна ввести війська в Україну. Ганьба й такому! Ганьба! Але таких, як він, одиниці, а більшість нас – це ті, хто пам'ятає війну, хто пам'ятає ці поневіряння, які довелось, ці утиски, які довелось пройти українському народу. Сьогодні п'ять років від дня указу президента України про вшанування Дня пам'яті жертв політичних репресій в Україні. Завтра буде сімдесят років від дня Виселення кримсько-татарського народу із Криму в Сибір, в Середню Азію. Тепер Крим знов відійшов до Росії. І знову кримські татари думають, що їм робити. Чи залишатися на своїй рідній землі в складі Росії, які знов їх будуть виселяти, чи, як Джаміль почав говорити про те, що потрібно все-таки об'єднатися українському народові разом з кримськими татарами і відстояти Крим. У кожного із вас є своя голова на плечах. Ви вже маєте доступ і до різної інформації, і до радіо, телебачення, і інтернет. І ви можете подумати, що зараз для вас найголовніше. Але мені здається, що всі ви зі мною будете згідні, що зараз найголовніше – це слідуюча неділя, двадцять п'ятого травня, коли ми будемо всі обирати президента України, коли будуть ці позачергові вибори. Дуже було б добре, коли б була одна кандидатура. Тоді всі, я думаю, підтримали б її. Але їх є двадцять три. Це зроблено спеціально, щоб розірвати голоси, щоб одні між другими торгувалися, домагалися. То я хочу сказати, що я серед цих усіх двадцять з лишнім кандидатів бачу одного, бачу саме Анатолія Гриценка, полковника запасу, того, який був міністром оборони України і який в знак незгоди із політикою держави, яка була направлена на знищення української армії і для того, щоб українська армія була небоєздатна, а Україна стала ласим шматком для іноземних олігархів. То мені здається, що кожен із вас повинен подумати, за кого віддати йому свій голос. Я вас призиваю всіх, ну, повинен вам сказати, що з Гриценком Мені довелося говорити, правда, небагато, всього два рази, от, але мені імпонує його відвертість і прямолінійність. Він був в офіцерській формі, я був у формі, в якій стою перед вами. Але ми змогли порозумітися, тому що ми українці. І мені імпонує те, що він відвертий, чесний, як мені здається, що він не торгував ні майном військовим, ні Україною взагалі. Тому моя думка така. А ви подумайте, якщо ви підтримуєте, то проголосуйте за нього. Дякую вам за увагу.